Окремо. Я ніколи не йшов окремо. Я є людина з команди. Відповідно, чому і аргумент буде людей голосувати за мене? Всім відомо, коли я прийду в парламент, де я буду. Я буду з командою. Я не буду, як, ну, може і є хороші якісь там самозванці, самовисуванці. Можливо, і є, але коли вони прийдуть, що вони, що одна людина зробить в парламенті? Нічого не зробить. А команда може зробити. А меседж це є і партійний меседж. Своя влада, своя власть, своє гідність на своїй землі. Це є основні принципи, я вважаю, які зараз ми повинні відстояти. Ми повинні здобути свою владу, щоб у парламенті була більшість не теперішньої влади. Ми повинні повернути або націоналізувати ті стратегічні об'єкти, ті обленерго, облгаз, ті самі енергогенеруючі компанії, тобто стратегічні об'єкти. Ми повинні захистити свою гідність. Врешті-решт, не може бути на двадцять першому році української незалежності, нам тут забирають мову і насаджують якийсь язик. Не може такого. Це і є основні меседжі. Це є наша позиція і це наш шлях.
Дякую.
Петрович, а який бюджет вашої кампанії, адже ті самі білборди Сітілайф задоволення не дешеві?
Значить, чесно, чесно, не, не рахував. Тобто ми в залежності від того, як поступають кошти, так, члени партії, переважно більше це члени партії. І бізнесмени, в тому числі члени партії, які фінансують. Я просто не буду називати які прізвища, тому що зразу завтра ж будуть перевірки фіскальних органів на їх підприємства. Відповідно, це є і приватні внески. Однозначно, що після виборчої кампанії я покажу повністю весь виборчий фонд, звідки куди кошти, від кого надходили. Я свої гроші так само вклав в виборчий фонд, свої мої колеги вклали, я кажу, що і підприємці наші, в тому числі допомагають. В залежності від того, чим я оперую, ви ж можете так само бачити, як я, то з'являється в пресі, то трошки менше. Бікборди так, я от заступив на два місяці на всю виборчу кампанію. Бікборди. Е, наш депутат Михайло Тимошин, депутат Рівненської обласної ради, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода», є директором фірми, яка займається, власне, рекламною кампанією, тобто рекламною продукцією, яка має бікборди Сіті Лайф. Мені фактично вони обходяться по собі вартості. Тобто друг, так, фактично, і е, і оренда. Тобто, прошу.
Це політична
Прошу, прошу. Ні, там, я офіційно плачу, то, що вони виставляють. Я маю на увазі без накрутки. Не два вісімсот, як Орест Павлович просив. Ну, не два вісімсот.
Тільки другі буклети береш.
Ні, я вам поясню. Ні, так я ж називаю так. Друк, буклейка, оренда тих самих бікбордів. Але у мене немає накруток. У мене накруток немає.
Це вас не знає.
Ні, ні, ні. Ні. Я говорю за ті накрутки, які йдуть налічкою. Я за ті накрутки говорю. Тобто у мене йде повністю офіційно вся проплата. У мене немає того, що деякі компанії беруть крім, крім того, ще і зверху. От у мене немає того, що зверху, то, що йде нам. Тобто у мене все офіційно проплачується. Все офіційно. Тобто воно все йде через фонд, як це вимагає закон. Просто я не ну, скажу ще раз, я на, на, на кишені. Ну ладно, от я за що говорю. Тому мені воно дешевше виходить.
А Тягнибок вам не допомагає фінансувати вашу кампанію?
Тобто Тягнибок не допомагає. Партія веде так само виборчу кампанію. Ви бачите, зараз в Тернополі так само з'явилися наші партійні бікборди. І прошу?
Це по всій Тернопільщині. По всій Тернопільщині.
Так. Не тільки по Тернополі, по Львівщині, по Франківщині, по Україні.
Ну, по, по, по Україні.
Так, так.
Це особисто
Відповідно, партія, партія фінансує, партія фінансує загальноукраїнську кампанію. А кожен мажоритарщик має вже шукати свої ресурси, свої можливості для того, щоб е, проплатити свою кампанію.